Ведення бою в умовах міста вимагає від кожного солдата та командира найвищої майстерності. Тож на Rapid Trident саме цій тактиці приділяють чи не найбільшу увагу. За легендою навчань, населений пункт захопили бандугруповання. Розвідники доповідають, що місцевих мешканців тут немає. Завдання міжнародного підрозділу – зачистити село від терористів. Рота американських десантників ретельно планує операцію. Мінометна батарея займає свої позиції, підходить техніка підрозділів ІПСО, готовий до запуску розвідник-безпілотник. Противнику пропонують скласти зброю добровільно.
Закликаємо вас добровільно скласти зброю та здатися. У разі непокори єдине, що вас очікує, це швидка та неминуча загибель.
Бандити не здаються, тож мінометна батарея починає обстріл. Після арт-атаки під прикриттям вогню з великокаліберних кулеметів підрозділи входять у село, звільняють від терористів хату за хатою. Діють вкрай обережно, адже ворог може ховатися за кожним вікном, з'явитися з-за рогу. Двох чоловіків вдається захопити у полон, їх ретельно обшукують. Це також одне з обов'язкових завдань як під час навчання, так і при реальній зачистці території. Інструктор, який уважно спостерігав за перебігом бою, відзначає сильні і слабкі сторони підрозділу.
Use all available assets. They had a Raven up in the air conducting, overwatching the objective prior to them approaching.
Скористалися усіма доступними засобами: безпілотником, який координував дії на полі бою, мінометною підтримкою та допомогою підрозділу психологічних операцій.
They also had mortars in support, which they used as preparatory fires, psyops,
Перед наступом взводи діяли злагоджено. В умовах сьогодення часто трапляються бої в міських умовах.
and
Нині у сценарії ідеально змодельована така ситуація. Рота тренувалася вперше, і це була гарна нагода навчитися спільно діяти.
Тим часом на тренуваннях із рукопашного бою з українськими морпіхами діляться досвідом іноземні колеги.
Push them to guide them where we want them.
За сценарієм навчань ми будемо протистояти розлюченому неозброєному натовпу. Щоб змусити людей йти, куди нам треба, потрібні відповідні знання. Ми зможемо знизити рівень агресивності і контролювати ситуацію.
Українські морпіхи охоче переймають досвід, але зізнаються, чекають вже на більш складні елементи.
Есть от этого користь, так как обучают рукопашному бою. Ну, у нас та же самая история, также РБ обучали, точно так же захват противника, обезвреживание его и, естественно, подготовка к упаковке и увозить его. Как бы ничего нового.
Ну, новый подход, какой-то новые приемы, что они там учат.
То же самое, ну тут опять же прием новый, но тут много всяких интересных нюансов.
Ну, новый подход, новый. Рука свободная.
Рука, колено, он может зажать, ты ее не просунешь, поэтому у нас все просто идет.
То есть могу ухо, бок открытый тоже.
Вот ты подходишь к нему, берешь вот за лобную часть, ломаешь, кидаешь и все. А тут вот эти, ну это долго.
Наближається активна фаза навчань. За сценарієм підрозділи звільнятимуть від бандитів територію умовної країни. Тут же інструктори помилок не подарують, оцінять кожен підрозділ зокрема і спільні дії міжнародного контингенту. Нікіта Вишник, Олексій Мазурін, Віталій Рудковський, Антон Миронович. Час Че.